Дирекція школи гуманітарної праці добре розуміє, що навчання, участь школярів у суспільно-корисній праці, виконання домашніх завдань – все це вимагає значної витрати енергії. І щоб зняти втому та оздоровитися, дітям потрібен повноцінний спортивний відпочинок. Завдяки створенню спортивних секцій та проведенню туристичних змагань і вирішуються навчальні проблеми. Діти проводять свій вільний час не тільки весело й активно, але й результативно, перемагаючи у різних змаганнях та набуваючи необхідних життєвих навичок.
Я связан с этими походами, во всяком случае, каждое лето мы на байдарках с детьми ходим по днепровским плавням с ночевками. И то, что дети сегодня получат какие-то навыки туристические, они там точно пригодятся. И я надеюсь, что в жизни, поскольку у них будут дети, дети будут просить: папа, мама, вывезите нас в лес. И сами, когда будут студентами, будут выезжать, то, может быть, это поможет им. Поэтому можно считать, что сегодня день напрасно не пройдет.
Сергій Євгенович – учитель географії і керівник краєзнавчого гуртка у школі гуманітарної праці. Він давно закохався в свій предмет і цю любов намагається прищепити своїм учням. Особливу увагу він приділяє екотуризму, розробляє маршрути зеленого туризму по нижньодніпровським плавням, проводить різноманітні заходи, які покликані ще й згуртувати школярів. Важливо також виховувати у дітей любов до рідного краю та вчити їх дбати про навколишнє середовище. Саме тому День туризму цьогоріч вперше проходив не на території школи, а на лоні природи, у парку.
У нас каждую субботу проходят всякие разные ориентирования, то есть мы выходим вот в основном в этот парк, мы строим маршруты по азимуту, то есть по нашим маршрутам, которые мы сто- строили, сейчас ходят дети. И, ну, мы ходим по городу, по всяким разным выставкам интересным, в театр, еще, ну вот очень интересно, мне нравится это.
Они развивают очень командный дух в классе, сплочают, эм, развивают чувство, можно так сказать, самозащиты, так как тут всякие экстремальные канаты, можно так сказать. Ну, всесторонне развивает.
У парку юних туристів чекали кілька випробувань: паралельні перила, навісна переправа, цирк, жердина, маятник і, найголовніше – пошук скарбу. Шестикласники Володимир та Ксенія сподіваються, перемога дістанеться саме їхньому класу, адже обіцяні дванадцятки з географії всім потрібні. Школярі також зізнаються, що отримують величезне задоволення від спортивного відпочинку, хоча й бояться проходження деяких етапів.
Самый сложный этап – это искание клада. Чтобы по времени уложиться и найти клад, чтобы заработать свою оценку и чтобы было приятно, потом были приятные воспоминания об этом.
Если вдруг мы заблудимся в лесу, мы должны знать, как пользоваться компасом. Э, Или если нет компаса, то смотреть по моху или по деревьям.
Адміністрація, учителі школи та всі учасники переконані, для того, щоб вивчити рідний край, загартуватися та набиратися наснаги для творчої праці, всі школярі Херсонщини у подальшому мають долучитися до цього доступного та корисного виду діяльності.